Краса, стиль та вплив за межами футбольного поля. Дружини та подруги гравців еф ка Барселона стали справжніми іконами, надихаючи мільйони людей по всьому світу. Хто вони, чим займаються та як підтримують своїх чоловіків у одному з найвибагливіших видів спорту? Саме про це сьогодні піде мова, а перед тим як почну, хочу вас попередити, що якщо прямо зараз ви не підпишетеся на канал Футграм та не поставите свою вподобайку, ваш улюблений клуб не виграє чемпіонат. Справа дуже серйозна, тож вирішувати саме вам. Ставте на паузу, підпишіться та давайте продовжувати. А розпочати свою розповідь про дружин та дівчат футболістів Барселони я б хотів з чарівної другої половинки Роберта Левандовські. Поляк одружився понад десять років тому. Його обраницею стала спортсменка Ганна Стахурська, призерка чемпіонатів світу, Європи та Польщі з карате. У світі футболу їхній союз вважається еталонним. У побуті пару прозвали Бекхеми з Польщі. Роберт та Ганна познайомилися у дві тисячі сьомому році на одному зі спортивних семінарів. Тоді футболіст навіть не припускав, що його обраниця займається таким серйозним видом спорту. Ще один курйоз у тому, що атлет терпіти не міг білявок. У дівчини на той момент був платиновий блонд на волосі. Потім вона повернулася до свого натурального відтінку. Що не зробиш заради коханого. Тоді Левандовський грав у Баварії, але незважаючи на відстань, пара почала зустрічатися. Через шість років вони відіграли весілля, а ще за чотири в сім'ї народилася дочка Клара. У двадцятому Роберт другий став батьком і знову дівчинки на ім'я Лора. Зараз Ганна Левандовський не лише продовжує виступати, а й є сертифікованим тренером з карате. Професійно займається планами правильного спортивного харчування і продає свої Health Plans на власному сайті. Ще додам, що саме завдяки її роботі та порадам Роберт досі виглядає на полі немов молодий, хоча йому вже наразі тридцять шість років. Протягом п'ятнадцяти років я відповідала за дієту Роберта, його плани харчування, прийом добавок. Зараз він прекрасно справляється з цим самостійно, але я продовжую йому допомагати. Роберт дотримується дієти і піклується про себе вже багато років. Як бачите, план Ганни працює, і в цьому сезоні Роберт виглядає дуже круто в Ла Лізі. Далі пропоную вам познайомитися ближче з дружиною ще одного багатія з Барселони Френкі де Йонга. Його обраницю звуть Мікі Кімені. Вона народилася сімнадцятого квітня дев'яносто восьмого року. Вона на один рік молодша за чоловіка. Мікі не з чуток знає, що таке професійний спорт. Вона грала у хокей на траві за жіночу команду Ден Босха, але через травму кар'єру довелося закінчити. Після завершення кар'єри спортсменки Кімені вивчилася на дизайнера, після чого створила власний бренд одягу. Саме спорт і звів Мікі з Френкі. Пара познайомилася у Тілбурзі, там, де Йонг навчався грати у футбол у дитячій команді Вілем два. А Кімені у тому ж клубі пізнавала ази хокею на траві. Зустрічатися вони почали чотирнадцятого року, а п'ятнадцятого Де Йонг перейшов до Аякса. Отак перша закоханість закінчилася весіллям.
Влітку двадцять другого в Мексиці Френкі зробив Мікі пропозицію. З відпустки пара приїхала вже у статусі заручених. Про заручини розповів сам футболіст у соцмережах. А у листопаді двадцять третього року пара народився первісток. Малюка назвали Майлз. Радий, що ви додивилися до цього моменту, бо саме зараз я хотів би поговорити про українську красуню з Барселони. Так-так, я нічого не плутаю. Адже дружиною новачка команди Войцеха Щенсни є українка Марина Лученко. Вона народилася третього липня вісімдесят дев'ятого року у Вінниці. У дворічному віці приїхала із сім'єю до Польщі. Музикою дівчина почала займатися з дитинства. Співала у хорі та ходила на сольфеджіо. А вже у шість років Марина брала участь у своєму першому конкурсі, на якому посіла призове місце. З того часу дівчинку почали відправляти на різні пісенні змагання. Професійна музична кар'єра Марини розпочалася у дві тисячі третьому році. Тоді вона поїхала на дитяче Євробачення з піснею «Сен» та посіла аж друге місце. Після цього її почали впізнавати на вулицях. дві тисячі сьомого Марина поїхала на конкурс «Нова хвиля» і стала третьою. Як приз їй вручили двадцять тисяч доларів і запропонували контракт з Universal Music Germany. Але Лученко від нього відмовилася через невигідні умови контракту. Також молода співачка отримала п'ятдесят тисяч доларів від Алли Пугачової. До речі, ця співачка ледь не єдина російська зірка, яка підтримала Україну та залишила Росію. Тож велика їй за це повага та вдячність. А щодо дружини Войцеха Щенсни, то першим абсолютним хітом у творчості Марини став сингл «Glam Pop». Він мав великий комерційний успіх у Польщі, за що співачку нагородили престижною музичною премією «Еска» за найкращий дебют. Потім були сингли Electronic Bass і Saturday Night. А у жовтні тринадцятого року Лученко зіштовхнулася з серйозними проблемами зі здоров'ям – поліпом на лівій голосовій зв'язці. Дівчині довелося зробити операцію з видалення поліпа лазером. Все пройшло успішно, і через декілька місяців Марина повернулася до роботи. Співачка має кілька студійних альбомів. Найгучнішим став On My Way, випущений у дві тисячі шістнадцятому році. До нього увійшли десятки треків англійською мовою. Серед них є пісня, яка була записана зірковим чоловіком Войцехом Щенсни, називається «I Do». Марина Лученко та Войцех Щенсни почали зустрічатися у тринадцятому році, коли голкіпер грав за лондонський Арсенал. шістнадцятого пара зіграла весілля, а вісімнадцятого у них народився син Ліам. В липні двадцять четвертого Марина народила футболістові донечку Ноелію. У Марини та Войцеха в сім'ї панує повна ідилія. Вони разом проводять вільний час, гуляють із друзями, ходять до спортзалу та ресторанами, подорожують. Секрет успіху пари простий та одночасно дуже складний – довіра, взаєморозуміння, підтримка та гарне почуття гумору. Ну і звісно, друзі, сім'я Щенсни в дуже гарних стосунках з Левандовськими. Перевірте, чи ви підписані на канал Футграм. Якщо ні, швиденько зробіть це, бо зараз я розкажу вам про палку дружину Рафіньї. Звуть красуню Наталія Родрігес. Вона народилася тридцять першого грудня дев'яносто восьмого року. Дівчина на два роки молодша за свого обранця. Рафінья та Наталія почали зустрічатися влітку двадцять першого, хоча знайомі були ще з тринадцятого. Весь цей час дівчина тримала залицяльника у френдзоні. Початок стосунків припав на період, коли футболіст прийшов у Рен із лісабонського Спортінгу. У Наталії велика аудиторія в соцмережах, близько півмільйона підписників.
В основному вона публікує милі знімки з маленьким сином Ноелем, який народився у двадцять третьому, та чоловіком, а також фото з футбольних матчів. Дружина Рафіні спеціально літала в Катар, щоб повболівати за нього під час чемпіонату світу двадцять другого. Щоправда, її підтримка зовсім не допомогла збірній Бразилії, яка вилетіла від Хорватії у одній четвертій фіналу. Наталія обожнює шопінг, причому обирає переважно люксові бренди: сумки Louis Vuitton, Dolce Gabbana, прикраси Cartier та одяг від Chanel. Ну, в принципі, ну чому б і ні? Може собі дозволити з таким чоловіком, точніше, з його зарплатою. Незважаючи на безліч перешкод у вигляді травм, Рафінья вже зміг збудувати успішну кар'єру на високому рівні. А ще футболістові дуже пощастило з сім'єю. Поруч із ним є кохана дружина та син, які мотивують його на успіхи. А ще в сім'ї є домашні улюбленці. Наскільки я зрозумів, там є два чарівні песики. Далі ви побачите загадкову дівчину Гаві. Цьому суперталановитому хлопчині дуже не щастить із травмами, однак на любовному фронті все гаразд. І з всіма проблемами йому допомагає впоратися іспанська студентка і інфлюенсерка Анна Пелайо. Довгий час їхні стосунки приховувалися, але нещодавно дівчина сама опублікувала в сторіс фото, на яких видно і Гаві, і маму футболіста, і його сестру. Сам Гаві досі приховує стосунки з Анною. Ну, може, то і на краще, це ж вже його особиста справа. Друзі, це ще не кінець, бо попереду дівчина Дані Ольмо, Лаура Абла. Футболіст точно не забуде літо двадцять четвертого року. Спочатку він виграв чемпіонат Європи, ставши з трьома голами одним із найкращих бомбардирів турніру, а потім нарешті перебрався до топ-клубу, підписав контракт із рідною Барселоною. Хто не знав, Ольмо є вихованцем Академії Блауграна. У столицю Каталонії форвард переїхав не один, а зі своєю милою дівчиною. Лаура народилася у Німеччині дванадцятого жовтня дев'яносто восьмого року. Їй вже двадцять шість років. З Дані вони ровесники. У всіх соцмережах дівчина вказує своїм прізвищем саме Абла, але відомо, що за паспортом вона Шмідт. Лаура та Дані разом з весни двадцять третього року. Ольмо тоді забивав за ер бе Лейпциг. Наприкінці сезону вдруге поспіль виграв разом із командою Кубок Німеччини, а у серпні двадцять третього оформив хет-трик у ворота Баварії у матчі за Суперкубок Німеччини. Вперше пара з'явилася на публіці на різдвяній вечірці Лейпцига. Загалом уже більше року Ольмо має особисту підтримку на матчах. Звісно, вона тримала кулаки за Дані у чвертьфіналі Євро двадцять чотири, тобто була єдиною німкенею, яка не вболівала за Німеччину. Але при цьому дівчина чесно зізнається, що нічого не тямить у футболі, тому не збирається ні про що висловлюватися після матчів та виставляти сторіс із порадами тренеру або команді. Уявляєте, щоб отак вели себе дівчата та дружини українських футболістів? Ні, ви що, вони ж все знають, які фанати погані, які тренери тупі і так далі. Впевнений, ви точно знаєте, про кого я кажу та на кого натякаю. Тому пишіть свої коментарі з цього приводу, чи варто дружинам лізти в справи футболістів та давати поради професіоналам. А ще пишіть, що б хотіли побачити у наступному випуску. Буду радий поспілкуватися з вами в коментарях. Не забудьте про підписку на канал Футграм, вподобайку та донат для моєї бригади. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!